Проводиться навчання майбутніх офіцерів, солдатів бригад Гвардії наступу. І Харківська область тут входить у трійку лідерів по формуванню таких безпосередньо бригад. Відбір пройшов хлопців, вони досить мотивовані всі. Проходять тут злагодження, навчання на найсучасніших видах озброєння. Ну і, власне кажучи, готуються далі захищати і відбивати, і деокуповувати нашу територію.
Програма досить серйозна, вона розпочалася з лютого місяця. Я вважаю, що на сьогоднішній день у нас є всі спроможності для того, щоб ми підготували колективи бойові, часть з них буде в тому числі готуватися і на інших полігонах і стрільбищах військових Національної гвардії України. Задача стоїть конкретна, ми розуміємо, що для них відводиться непересічна роль от, в виконанні завдань бойових по відбиттю агресії нашого противника.
До військової служби був актором кіно та професійним спортсменом. Я багаторазовий чемпіон України та рекордсмен України з пауерліфтингу. Спочатку я пішов у добровольчий батальйон та перші півтора місяця війни боронив рідне місто Харків. Дізнався про формування гвардії наступу і зрозумів, це те, що мені потрібно. Зараз готуємо особовий склад, я теж особисто тренуюся, вдосконалюю свої навички, щоб у найближчому часі прийняти бій ворога.